Ей. <clears throat> Слухай анекдот. Мужик виходить зранку з дому на роботу. Бачить, на ганку лежить равлик. Він його піднімає і кидає через дах на задвірок. Равлик вдаряється об камінь і розбивається нахрін. Падає у траву. М? І лежить там, конаючи. Але не помирає. За деякий час може знову повзти. Минає час, і равлик знову приповзає на подвір'я. Нарешті, за якийсь рік, малий знову видирається на ганок. А тоді з дому виходить чоловік, який йде на роботу. Він знову бачить равлика, дивиться на нього і каже: "Ти що, довбанутий?"
Це не смішно. Це не смішно.
Чого тоді регочеш?
Ех, я не знаю, мужик, я.
Ей, гей! Зрозумієш анекдот, збагнеш, що таке вулиця.